Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Запрошуємо придбати у нашому інтернет-магазині заглушку днища кузова для автомобілів групи VAG, тобто Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Діаметр заглушки сорок міліметрів. Оригінальний каталожний номер один К нуль вісімсот дев'яносто дев'ять сто вісімдесят п'ять. Дана запчастина оригінальної якості. У нашому інтернет-магазині має каталожний номер D F п'ятнадцять п'ятсот сім. Завжди є у потрібній кількості. Переходьте по посиланню під відео та робіть ваші покупки. Вдалого настрою та хорошого дня!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.